Для максимальної ефективності процедур по реконструкції волосся важливий перший етап – це мойка голови. Для цього у нас є спеціальний шампунь глибокої очистки. Тобто це шампунь, який дуже глибоко почистить любе волосся, забере весь бруд, як шкіри голови, так і самої волосини. І якщо ми його затримуємо на волоссі до 2 хвилин, він привідкриє лусочку і дасть можливість продукту для лікування попасти в кортекс волоса. І оцю процедуру, звичайно, треба зробити правильно і розумно. В систему реконструкції, яку ми робимо у нас в салоні, входить два види маски. І перша із них – це амінокислотна протеїнова маска в виді паутинки. Достатньо якісний продукт. Його треба в цьому пакетику розмішати перед нанесенням, відкрити. І в нього достатньо специфічне нанесення, ми зараз покажемо. Видавлюється маска в мисочку, потім ми беремо чуть-чуть, змочуємо руку, береться невелика порція продукта і вспінюється в руках як мило. Ось так от. І оце вже вспінена така субстанція втирається в пошкоджені волоси. Вона дуже якісно вспінюється і на волоссі, і от такими невеликими порціями в такому вспіненому виді ми наносимо її на волоси. Достатньо скоре нанесення, як ви бачите, і обов'язково після такого обільного нанесення треба прогріти в клімазолі. Після першої маски волосся гарно блистить і дуже легко розчісується. Ми переходимо до другого етапу. Зараз ми беремо базову маску. Це маска створена для вирішення індивідуальних проблем. І в цю маску ми додамо такого дуже-дуже сильного еліксиру по зволоженню волосся. Тобто тут є 40 грам маски, відірвали і всю маску достали у мисочку. Так. Після цього взяли еліксир, і на 40 мл еліксира, якщо волосся в нормальному стані, ми додаємо 1 мл. Якщо волосся в гіршому стані, додається 1,5 мл еліксира. Тут є піпеточка, от ми додали 0,5 мл і ще 0,5. Тепер треба ретельно перемішати і нанести на волосся. Це індивідуальний продукт, який підібраний під оце волосся для цього клієнта.